Так, робимо всілякі там закляття. Постав вподобайку, підпишися на канал, напиши коментар. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Нащо це було? Вітаю вас, слейове панство. З вами Йоська Гомобандерікус, я раді зустрічі. Сьогоднішнє відео — це така легенька переробка мого старого, яке я записував ще у 2020 році, яке було московським язиком.
Прекрасно.
<clears throat> Так, добре, забули про це. Тому що сьогодні я знову буду перекладати моє ім'я різними мовами за допомогою Google-перекладача. Ну а перед тим, як почати це дійство, я прошу вас підписатися на мій канал, вліпити вподобайку під цим відео та написати коротесенький, а можна і не коротесенький коментар. А також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. І ось нас зустрічає оця от сторінка Гугла. Ця сторінка, без якої не обходиться жодна людина, коли вона пише тест з англійської мови. Ну, окрім мене.
Yes, I know English very well. London is the capital of Great Britain. I like drink tea with milk.
I put a whole bag of jelly beans up my ass. Ну, для початку я введу своє ім'я. Я ввели своє ім'я, і мені вже видало переклад. Пропоную його прослухати. Невеличке попередження для всіх слейчиків. Далі ви можете побачити ілюстративні зображення, які можуть бути дуже стереотипними.
Yoska Homobandricus.
Ви відчуваєте це? Я б хотіла процитувати Леді Гагу з її
Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular, never the same, totally unique.
Але на цьому каналі панує культ шанувальників Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Ну і за традицією цього формату ми не стоїмо, точніше, сидимо на місці і тому перемикаємося на французьку. І французькою моє ім'я буде звучати як
Yoska Homobandericus.
Bonjour, je m'appelle Yoska Homobandericus. Excusez-moi, mon français est le mer. Після цієї вишуканої французької насолоди пропоную переміститися до німецької насолоди. Отож, німецькою мовою моє ім'я звучить як
Yoska Homobandericus.
Йоська Гомобандерикус. От відчувається цей дух, дух Октоберфесту, вибачте.
English is mein
Що, реально подумали, що я вставлю сюди пиво? Ні. На цьому каналі немає пропаганди алкоголю. No. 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 Так, я вже переставили на італійську, і тут трошки незвичне написання, як для мене. Тут десь загубилася буква H. Дивно, куди ж вона пропала? Ну, поблизу нема. Тож, італійською моє ім'я буде звучати як...
Iosca Homobandericus.
Відчувається от... Боже, це піца! Відчувається якась елегантність. Цей італійський дух. Після могутньої мови самого Данте я пропоную переміститися до не менш могутньої і не менш милозвучної іспанської мови. Тож, як я буду називатись іспанською?
Iosca Homobandericus.
Так, добре, поза. Щось ми тільки європейські мови слухали. Тепер давайте перемістимося в Азію. Тому почнемо з китайської. А китайською моє ім'я це...
约斯卡龙虾。
А де гомобандерікус? Мені здається, гомобандерікус китайською це якийсь матюк. Бо воно його не переклало. Так, мені потрібна допомога оцієї вчительки китайської мови з Тіктоку.
Are you crazy? I don't give a f***.
Окей.
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三。
Так, не будемо ходити далеко, переходимо до корейської. І корейською я буду...
요스카 호모반데리쿠스.
Слей. Ну, ми знову далеко ходити не будемо, тому пропоную японський варіант мого імені. Ой, там трошки, ну, таке лайливе слово присутнє.
Йоска Гомобандерікус.
Slay, period, icon, spectacular, amazing.
Просто slay, просто period зараз просто оживає в моєму серці любов до всього японського, що в мене була у 2020-му. Хочеться знайти оцю пов'язку з Наруто. Бо реально, я весь 2020-й ходили у пов'язці з Конохи. Сьомий клас був страшним часом.
Так, далі ми вже будемо подорожувати більше, і тому я пропоную нам послухати турецький варіант мого імені. No tears, no crying faces today. We're listening to Turkish variant of my name.
Yoska Homo Bendericus.
Ні, будь ласка, тільки ніяких мемів про величне століття. З Туреччини пропонує нам переміститися в дуже спекотні краї. Так, я говорю про арабську мову. Отож, арабською моє ім'я буде
Йоска Homo Bandericus.
Ну, знаєте, можливо, в арабській мові слово «Йоська» щось означає. Я сподіваюся, це не щось образливе. Ну і наостанок я пропоную нам послухати польський варіант. Давайте слухать.
Joska Homo Bendricus.
Ну що ж, а на цьому моменті я хочу подякувати вам, що ви до кінця додивилися це відео. Це дуже важливо для просування контенту. Не забувайте підписуватися на цей канал, писати коментарі. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі!